Аудіокнига "Пам'ять народу Русь". Глава 20. Розгром під Полтавою. Історія схильна рухатися послідовно, поступово нагромаджуючи критичну масу факторів, що в певний момент вибухають виром подій. Саме в такі часи відбуваються так звані історичні події. Події, які визначають долю та напрямок розвитку народу на десятиліття або навіть віки. Для руського народу такою історичною подією стала Полтавська битва. Подія, безумовно, трагічна, якщо не сказати катастрофічна. Але якщо відійти від зайвої емоційності, то результат цієї катастрофи був цілком передбачуваним та навіть логічним. Бо катастрофою стало не те, що битва була програна, і що після капітуляції шведської армії під Переволочною кілька тисяч русинів, насамперед запорозькі козаки, попало до рук москвинів та було закатовано та страчено в страшенних тортурах. Катастрофою стало те, що на найважливішу для себе битву того часу, яка повністю переформатувала міжнародну ситуацію та призвела б до створення суверенної руської держави, русини просто не з'явилися. А та невеличка частка руських, тобто вже українських козаків Слобідської України, які приймали участь у битві, воювали на боці московського царя, якого офіційна українська історіографія зве катом українського народу. Але про все по порядку. Північне місто Полтава. Полтавська битва 1709 року є одним з епізодів так званої Північної війни 1700-1721. Головною ідеєю цієї війни було бажання Московського царства закріпити своє положення в Балтійському регіоні, взяти під контроль місто Ревель, сучасний Таллін, та весь регіон Естляндії, що належала на той час Шведському королівству. Це була чергова спроба москвинів затвердитися на берегах Балтійського моря після Лівонської війни 1558-1583 років та ряду шведсько-московських війн 17 століття. Одразу виникає цілком логічне запитання, яке відношення могло мати місто Полтава до зазіхань Московії на Балтику? Відношення таке, що з метою послаблення Московії шведи прагнули відколоти від неї автономну державу війська Запорізького, васальної щодо Московії держави. Це б серйозно послабило московську армію, погіршило їх постачання та долучило військо Запорізьке до війни вже як союзника шведів.
План шведів був перезимувати на землях війська Запорізького, а згодом об'єднане русько-шведське військо, можливо із залученням татар, мало виступити з походом на Москву. Але перед тим треба було оволодіти містом Полтава, важливим з військової точки зору опорним пунктом москвинів. Пророк Мазепа. Для гетьмана Івана Мазепи, русина за походженням, союз зі шведами проти москвинів був історичним шансом відновити руську державність та стати правителем суверенної європейської країни. Увійти в історію, так би мовити. Ось що пише Іван Мазепа у листі до стародубського полковника Івана Скоропадського у жовтні 1708 року. Цитата. «Ворожа нам здавна московська сила, без жодного з нами погодження, почала забирати малоросійські городи в своє посідання. Людей наших, пограбованих і до кінця знищених, із них повиганявши, а своїми військами осадивши. Гетьмана, генеральну старшину, полковників хочуть за притаманними їм звабами до рук прибрати і запровадити у тиранську неволю. Ім'я запорозького війська згладити, а козаків у драгунію та солдат перевернути. Народ же малоросійський навіки віддати в рабство». Кінець цитати. Одразу кидається в очі, що русин Мазепа не соромиться використовувати прикметник малоросійський по відношенню до народу руського та його городів. В цьому немає нічого дивного, оскільки малоросійський є такий, що належить до малої Росії, тобто центральної, оригінальної Русі, відповідно до грецької вимови слова «Русь». Отже, народ малоросійський – це церковно-книжна варіація народу руського. Також треба відмітити, що слова Мазепи стали пророчими. Відбулося абсолютно все, що він пророкував. І зваблення гетьмана генеральної старшини полковників, і переведення козаків у солдат драгунію, і віддання народу малоросійського в рабство. Ставки були дуже високі. Класична ситуація «пан або пропав». Або ми, народ Русь, створюємо власну суверенну державу, або йдемо під москвинів у прислугу та в рабство. А значить, пан гетьман мав докласти неабияких зусиль, аби змобілізувати усі можливі сили та ресурси на боротьбу за відродження руської державності та збереження волі народу руського. Недарма ж його помістили на банкноту в 10 гривень.
Небувалий розгром. Усі ми чули про вислів «розгромити як шведів під Полтавою». Вислів, який натякає, що шведи зазнали нищівної поразки та були розбиті на голову. Але це не зовсім так. Безумовно, шведи зазнали болючої поразки і за результатами битви втратили біля 7 тисяч вбитими та 3 тисяч полоненими. Але чи була шведська армія розгромлена? Ні, не була. Після Полтавської битви армія шведів досі налічувала біля 12 тисяч осіб. І хоч цифра ця не дуже велика, попередні події Північної війни вказували, що навіть таким числом шведи можуть успішно бити москвинів. Справжня катастрофа для шведів сталася під Поволочною, де заблокована на переправі через Дніпро шведська армія капітулювала та повністю здалася в полон. Разом зі шведами до рук москвинів попала і частина руських військ, насамперед запорозькі козаки, яка не встигла переправитися. Усіх русинів було піддано тортурам та страчено братами-москвинами. Нумерологія. Ми вже знаємо, що москвини схильні завищувати та перебільшувати, коли справа стосується їх перемог. Тому давайте подивимося на сухі цифри. Сили сторін перед Полтавською битвою оцінюють наступним чином. Шведська армія. Шведів 24 тисячі, русинів 6 тисяч, валахів 1 тисяча. Всього біля 30 тисяч. Московська армія. Москвинів 52 тисячі, українців від 4 до 20 тисяч, калмиків 3 тисячі, всього біля 75 тисяч. Причому в самій битві всього приймало участь шведів 17 тисяч, москвинів 42 тисячі. Ці цифри дуже схожі на сили сторін перед битвою під Нарвою 1700 року, де на стороні шведів було 10 500 осіб, а на стороні москвинів 37 тисяч. За результатами цієї битви московська армія була повністю розгромлена, втративши 9 тисяч лише вбитими, а ще 20 тисяч москвинів здалося в полон. Приблизно такі самі цифри ми бачимо в битві під Лісною 1708 року, де москвини завдали шведам серйозної поразки та захопили весь обоз. Шведів налічувалося 12 500, а москвинів біля 30 тисяч. А ось, наприклад, в Конотопській битві 1659-го, коли Московія втрутилася в громадянську війну на руських землях, що точилася між Іваном Виговським та Іваном Безпалим, цифри були наступними.
Русько-татарське військо. Русинів 17-22 тисячі, татар 25-30 тисяч. Всього від 42 до 52 тисяч. Русько-московське військо. Русинів 6,5 тисяч, москвинів 28-50 тисяч. Всього від 34 до 57 тисяч осіб. І ми навіть не згадуємо про Берестейську битву 1651-го між поляками з одного боку та русинами і татарами з іншого, яка за різними даними налічувала до 100 тисяч війська з кожної сторони. Тож в плані масштабу Полтавська битва абсолютно не була якоюсь особливою та епохальною, а скорше цілком рядовим епізодом великої, довгої та виснажливої північної війни. Є питання. Але ж питання не в масштабі саме Полтавської битви. Питання в тому, чому русини, для яких ця битва носила історичне значення та вирішувала долю всього народу, на цю битву не з'явилися. Невже ясновельможний пан гетьман Іван Мазепа не зміг зорганізувати хоча б 40 тисяч власного війська? І чому саме не зміг? Що стало на заваді підняти народ руський на боротьбу за свою волю, якщо сам пан гетьман пише, що москвини хочуть народ малоросійський навіки віддати в рабство? І це ж не просто народ малоросійський, це народ козацький, народ сильний та славний своєю військовою здібністю. Хіба 40 тисяч та навіть 30 тисяч боєздатного руського війська у поєднанні зі шведами не було б вагомим аргументом на користь перемоги над москвинами у Полтавській битві? Перемоги русинів насамперед. Бо для шведів це була лише одна з численних битв Північної війни, а для русинів перемога означала б власну суверенну державу, культурний та економічний розвиток як народу європейської цивілізації, а не московське рабовласництво. Згадаємо, що за часів Хмельницького і після нього існувало реєстрове козацтво, яке за березневими статтями мало налічувати до 60 тисяч війська. Що з ним сталося? Як не було реєстровиків, то чому не було сформовано охочекомонних, тобто добровольчих полків, з яких також часто формувалося руське військо? На жаль, відповіді на це питання знайти не вдалося, а значить, воно вимагає ґрунтовного та неупередженого дослідження. Версія офіційної української історіографії про холодну зиму та втрачений шведами обоз під Лісовою, які начебто неймовірно знесилили шведську армію та не дозволили мобілізувати руську, є абсолютно фальшивою та дилетантською профанацією.
Полтавська битва сталася наприкінці червня місяця 1709 року, а невдала битва під Лісовою – це жовтень 1708-го. Тобто між цими подіями 8 місяців, і зима на той момент вже 4 місяці як скінчилася. Це означає, що і у шведів був час поповнити резерви, і у русинів був час сформувати боєздатне військо. Тим більше, що Мазепа приймав активну участь в Північній війні на стороні Московії з 1700 по 1708 рік та надсилав численні руські підрозділи на поміч московському царю. А значить, люди та можливості у Мазепи були. Чого ж саме не було? Як же так вийшло, що народ цілковито здібний до військової справи, який ніколи не хилив голови перед загарбниками, уникнув битви за найважливіше, що в нього є – за свою волю? Є відповідь. Насамперед необхідно зазначити, що факторів тут багато. Повторимося, для вивчення цього питання потрібно провести ґрунтовне та неупереджене дослідження. Автор висловлює лише власну суб'єктивну думку. Як же написано вище, інтелектуальним та рушійним центром кожного народу є його еліта або руською мовою старшина. Саме ці люди володіють найбільшим ресурсом, можливостями, знаннями, здібностями та досвідом. Саме вони є волею народу. Без старшини народ перетворюється на аморфну та пасивну масу розрізнених людей, кожен з яких живе своє маленьке особисте буденне життя. Так само, як без авторитетного та розумного командування, будь-яка армія швидко перетворюється на купу мародерів, які біжать, кидаючи зброю, щойно почують перший постріл в свою сторону. Тому особисті якості та інтереси старшини визначають спроможність всього народу до організованих дій. Повторимося, особисті якості та інтереси старшини визначають спроможність всього народу до організованих дій. Саме про це пише головнокомандувач Північної армії УНР Володимир Оскілко в своїй книзі «Між двома світами», описуючи стан речей в українському уряді Петлюри навесні 1919 року. Цитата. «Хіба не цей Содом деморалізував військо? Як міг стояти міцно фронт, маючи за стіною такий державний центр? Чи міг цей центр дати імпульс арміям до активного чину?» Кінець цитати.
І хто ж був центром держави війського Запорізького часів гетьмана Івана Мазепи? Хто був тогочасною елітою або старшиною руського народу? Звісно, козацька старшина, верства привілейованих землевласників та феодалів, які мали гарантовані сувереном особливий статус, права і привілеї та виконували військовий обов'язок на користь цього суверена. Які були інтереси у верстви привілейованих землевласників та феодалів? Очевидно, більше титулів, більше привілеїв та більше земельної власності, та більше селян, що працювали на цій земельній власності та генерували дохід в кишеню феодала. Більше грошей та більше влади, більше нам нічого не надо. Одна і та сама абсолютно банальна історія, яка мала місце в усі часи та в усіх народів, коли особистий інтерес можновладців переважає над інтересом народу та держави. Фактично, весь розвиток цивілізації полягає у вирішенні питання, як заохотити людей у владі хоч трохи піклуватися про загальний інтерес. Неруська старшина. Процес деградації або виродження руської знаті вже тривав певний час. В Речі Посполитій старшина служила короні, а в Московському царстві вона почала служити царю, а згодом імператору московському, своєму новому суверену. Для феодала не було так важливо, кому служити. Головне, щоб суверен гарантував феодалу його права та привілеї, визнавав титули феодала та право власності феодала. Тому якщо московський православний цар гарантує руській православній старшині усі можливі права та привілеї, дає право займати посади, отримувати титули та нагороди, дає право обертати в рабство селян і не вимагає багато у відповідь, то будь-який розумний феодал цілком пристане на такі вигідні умови. За тою самою логікою пішло й духовенство, бо Московія надала православній церкві руських земель права рабовласника, що вочевидь православній церкві подобалося більше, ніж звична феодальна залежність селян. Для православної церкви, як для будь-якої іншої церкви, питання грошей та влади завжди мало сакральне значення. Саме тому свого часу митрополит Київський став митрополитом Володимирським. У Володимирському князівстві митрополит отримував більші прибутки, ніж у сплюндрованому угрофінами, а згодом тюрками Києві. І якщо цар Московський, помазаник Божий, давав православній церкві землі, села та міста у власність, а селян у повне рабство, то значить на то була воля Божа, яку було треба смиренно та по-християнськи прийняти.
Повторимося, якщо цар Московський, помазаник Божий, давав православній церкві землі, села та міста у власність, а селян у повне рабство, то значить на то була воля Божа, яку було треба смиренно та по-християнськи прийняти. Тож для руських феодалів того часу, яких звали козацькою старшиною, а так само і для ієрархів православної церкви, відданість московському царю була більш вигідною, ніж формування побудованої навколо власного суверена держави, за яку вони мали б нести відповідальність. Для феодалів і духовенства то не було питання відродження втраченої державності, для них то було питання особистої вигоди. Буденна справа. Ми можемо засвідчити, що остаточно руська старшина стала невід'ємною частиною московського народу за ясновельможного пана гетьмана Кирила Розумовського, який, як ми знаємо, більшу частину свого правління урядував із міста Санкт-Петербург, тогочасної столиці Московії. Тому дуже природньо і логічно була ліквідована остання автономія війська Запорізького. Вона просто нікому не була потрібна. Руська старшина стала московським дворянством, і у них, як і в усіх москвинів, був свій суверен – імператор московський. Тож навіщо їм ще якась гетьманщина, яка виглядала як непотрібний клопіт та обтяження? Особлива Балтика. Давайте порівняємо ситуацію в тогочасній Малоросії з ситуацією, яка склалася в Естляндії після Північної війни. Естляндія в сучасних межах та усі її мешканці перейшли під владу Московської імперії. На той момент естонське суспільство складалося з німців-рабовласників та закріпачених ними естонців-рабів. Тож німці виконували роль тої самої знаті, яку руська старшина виконувала на руських землях. І щоб налагодити з німецькою старшиною гарні стосунки, Петро І, імператор московський, не тільки підтвердив та гарантував усі права та привілеї німецької старшини, включаючи рабовласництво, звісно, але й встановив на балтійських землях спеціальну автономію – Балтійський особливий порядок. Ось що про це говорить естонська Вікіпедія. Цитата. Балтійський особливий порядок, естонською Балті Ерікорт, був автономною системою самоврядування, заснованою на сеньоральних привілеях балтійського німецького дворянства в балтійських провінціях Естляндії, Сааремаа, Лівонії та Курляндії. Кінець цитати. Тобто діяв цей порядок на території сучасних Естонії та Латвії та проіснував там аж до кінця 19 століття.
Характерно, що москвомовна, а рівно ж руськомовна Вікіпедія описує Балтійський особливий порядок не як автономну систему самоврядування, а лише як окрему гілку цивільного права. Це є історичною маніпуляцією та не відповідає дійсності. Очевидно, москвинам та українцям важко прийняти той факт, що німці та естонці мали в імперії краще становище, ніж самі москвини. Стаття руськомовної Вікіпедії є перекладом москвомовної статті, а тому так само спотворює історію на користь московського історичного концепту. Завдяки Балтійському особливому порядку на землях Естонії та Латвії рабство було скасовано 1811 року, на 50 років раніше, ніж в решті регіонів імперії, включаючи Малоросію. І скасовано рабство було по клопотанню німецької старшини. Питання скасування рабства в Балтиці підіймалося ще короною шведською за тих часів, коли ці землі входили до складу Шведського королівства, тобто в 17 столітті. Корона усіляко заохочувала місцеву знать на покращення положення селян, тобто естонців, скасування рабства, надання селянам особистої свободи і можливостей для розвитку власного господарства. Але німецькі рабовласники дозріли до розуміння необхідності такої реформи лише на початку 19 століття. Як ми розуміємо, неруська вже старшина до такого розуміння так і не дозріла, а слухняно та байдуже слідувала вказівкам із московського та петербурзького центрів. Для прикладу, Микола Костомаров офіційно був рабом власного батька до смерті останнього, коли Миколі Костомарову вже було 11 років. Кожному своє. З військової точки зору, Полтавська битва була важкою поразкою для Шведського королівства, переламним моментом у Північній війні і початком кінця так званої імперської доби, шведською мовою Stormaktstiden. Шведи, як то й належить творчому та розумному народу, зроблять висновки, проведуть реформи та продовжать свій цивілізаційний розвиток як народ європейської цивілізації. А русини, хоч і не понесли під Полтавою значних військових втрат, але саме Полтавська битва засвідчила початок кінця русинів як народу Русь. Руська старшина остаточно втратила функцію інтелектуального та дієвого центру свого народу. Повторимося, руська старшина остаточно втратила функцію інтелектуального та дієвого центру свого народу. Наступні два століття, суто за інерцією, народ Русь лише деградуватиме, вироджуватиметься та ставатиме все більше і більше подібним до москвинів.
Остаточно русини припиняться за так званої доби визвольних змагань та послідуючим за цією добою геноцидом русинів 30-х років ХХ століття, коли будуть проведені розкуркулення, голодомор та розстріляне відродження. На історичну арену виходитимуть нові, як копійки, народності так званих українців та білорусів, хоч і маленькі, але братські, культурно та історично близькі до великого народу московського.